Доброго вечора всім прихильникам спорту. Традиційно о цій порі ми розпочинаємо нашу програму. І це «На пульсі спорту». Протягом 26 хвилин будемо говорити виключно про спорт нашого регіону. Згадаємо останні результати, перемоги. Ну і сподіваюся на те, позитивні моменти для черкаських спортсменів. Персонально я відвідав минулому вихідним, в суботу і в неділю, кілька якісних і цікавих подій. Одна із них – товариський поєдинок черкаського Славутича і одного із лідерів другої ліги, а це Гірник Спорт з Комсомольська. Команди відіграли товарняк у Білозір'ї, при тому Славутич виграв його з рахунком 2-0. Завершився той матч. Дуже цікавий поєдинок. В першу чергу було пов'язано із самим рівнем футболу, який показав черкаський клуб. Десь нібито команда Юрія Бакалова набирає. І є сподівання, що в цьому сезоні черкасці таки виконують своє завдання, а це підвищення у класі. Гірник Спорт, який знаходиться на другому місці турнірної таблиці у другій лізі, був обіграний з рахунком 2-0. При тому все по ділу, все по факту. Перший м'яч власноруч зорганізував Олег Синьогуб. Його простріл із лівого флангу зрізав захисник у власні ворота. Ну а потім уже на 75-й хвилині Олександр Батальський забив свій черговий м'яч за Славутич. Цей хлопець знаходиться на перегляді у черкаського клубу, хоча до цього виступав у топових командах. Ну, зокрема, це київський «Арсенал». Кілька хороших матчів в прем'єр-лізі навіть він провів. А до Славутича він приїхав із Геліоса, який представляє Харків. Ну, разом з тим, черкасці провели свій матч і поїхали уже в Закарпаття, де 2 тижні будуть проводити власний тренувальний збір. Після цього, за неофіційною інформацією, черкаський Славутич повернеться в Черкаси і вирушить на Кіпр. Ця інформація, я ще раз кажу, що неофіційна, але нею ми володіємо. От така то історія. А інший наш повпред у професійному світі спорту, а це баскетбольний клуб «Черкаські Мавпи», минулого тижня відіграв свій матч, не товариський, а офіційний. І в рамках Української суперліги черкасці на своєму паркеті приймали лідера чемпіонату «Хімік». Попри рівний баскетбол, який підсумував поєдинок з рахунком 68-72, черкасці все ж не зуміли виграти. На останніх кількох атаках продуктивніше виглядали гості із Южного. Ну і, відповідно, саме ця команда виграла поєдинок. У нас є сюжет, є звіт про цю гру. Відтак дивимося, яким же чином «Хімік» з Южного обіграв черкаські Мавпи. У матчі проти лідера помаранчево-чорні не знітилися і стартували з дуже впевненої десятихвилинки. Завдяки зусиллям Рональда Мура, який цього вечора феєрив, мавпи виграли першу десятихвилинку з рахунком 23-10. Сам же Мур у цьому матчі здобув 21 очко та 10 передач.
Відповів захиснику черкасців Роландас Фрейманіс. Бігмен южненців за короткий відрізок часу здобув свої 11 балів і повернув «Хімік» до гри. Причому важливим компонентом відповіді гостей також стали дії в захисті. «Хімік» агресивно почав грати біля власного щита і спромігся скоротити своє відставання до 8 очок. Саме з такою перевагою команди відправлялися у роздягальню 40 на 32 на користь черкаських мавп. Доля гри вирішувалася у заключних хвилинах матчу. Більше того, в останні 20 секунд. На цей час рахунок у грі був 69 на 68 на користь «Хіміка». На жаль, краще заключні атаки використали саме южненці, які виграли цей матч 72 на 68.
В концовке, в последних решающих атаках не хватило буквально где-то 2-3 сантиметра, чтобы достать мяч, пару сантиметров, чтобы забить мяч. Вот, то есть, ну, это все следствие потери где-то концентрации, может быть, следствие усталости. Вот. А вообще, считаю, проиграли прежде всего из-за того, что провалили во второй половине полностью игру на своем щите и провалили в защите третью четверть.
Для того, щоб обдумати свою поразку, у черкасців є вдосталь часу. Свій найближчий матч вони зіграють аж через 10 днів. 14 лютого до них в гості приїде конкурент за місце в плей-офф БК «Київ». Вперше в історії черкаської стрільби з луку черкаська спортсменка стала чемпіонкою України. Ця історична подія відбулася у Сумах, де кілька днів тому завершився чемпіонат України. Приємно, що Юлія Щепак, яка представляє Черкащину, заволоділа цим званням, і при тому, що виходила на стрільбище вона з топовими спортсменками України. Зрештою, саме Юлії у фінальній перестрілці вдалося виграти у чемпіонки, уявіть собі, чемпіонки світу Лідії Січеннікової з Чернівців. Перемога фактично гарантувала прописку Юлії із Черкас місце на чемпіонаті світу. Дивимося цей сюжет і дізнаємося, яким же чином нашій спортсменці вдався такий високий результат.
Майстер спорту, бронзова призерка Кубка України зі стрільби з лука, а тепер і чемпіонка України. Юлія Щепак до свого нового титулу ще не звикла. Зізнається, перемога далася завдяки наполегливості, фарту та характеру.
Первая как бы легко прошла, довольно легко. Вторая девочка была сборница. Вот мне хотелось ей показать, чтобы она не выпендривалась. Хотелось просто из-за этого выиграть. Я так собралась, и так вот злость такая была спортивная, чтобы вот выбить. Выбила ее, потом у меня была дуэлька с Дороховой Татьяной, тоже она сборница. Я ей проиграла на Кубке Украины за выход в финал. И вот мне хотелось доказать, что все-таки я могу выиграть.
Наша лучниця стартувала з 14-го місця. На шляху до фіналу їй довелося зустрітися з п'ятьома суперницями, чотири з яких – члени національної збірної команди України. У фінальній перестрілці Юлія здолала чемпіонку світу 2013 року Лідію Січеннікову. Золото чемпіонату України – це перша перемога такого рівня за історію стрільби з лука на Черкащині. І вона далася нелегко, ділиться тренер чемпіонки.
Дуже достойно, з перестрілками.
Перестрілка – це коли рівенство балів і одна стріла вирішує все. І в фіналі Юля зустрілася з чемпіонкою світу 2013 року Лідією Січенніковою. Була дуже принципова боротьба, куча вболівальників. Вони набрали однакову кількість очок, причому максимально остання серія була три десятки по 30 балів. І коли все вирішувалося однією перестрілкою, наша Юлія попала 10.
Окрім результату Юлії, нашим спортсменам є ще чим похизуватися. Чемпіонат України зі стрільби з лука в приміщенні відбувався серед дорослих та юніорів. Черкаська збірна юнаків віком 12 та 14 років здобула бронзу у командній першості. До складу тріо увійшов черкасець Данило Піскун та два лучники з Христинівки Ярослав Пономаренко та Степан Лазаренко.
В мене суперник був тільки один. Я в стартовому колі був в першому старті був 17-й, в другому 20-й. Мій суперник був один, і я йому програвав дуже мало. Він у мене вигравав на пару очок. І ну, як би, це була перша моя така велика дуель на таких великих змаганнях. Я трохи хвилювався, але вистрілив достойно, вважаю, на дуелі.
У командному заліку серед кадетів черкаська команда зайняла сьоме місце. Наступні змагання, де черкаські лучники цілитимуть в ціль – міжнародний турнір, який проходитиме цими вихідними в польському місті Кельце.
На жаль, черкаські спортсмени можуть радіти виключно золотою нагородою. Юлія не поїде на чемпіонат світу. Про це стало відомо кілька днів тому. Справа доволі банальна. У Щепак немає візи, і вона не може поїхати у Францію. Як не дивно, організатори якби цього турніру не передбачили таку історію. Ну, можливо, тому що не вірили, що Щепак стане чемпіонкою України. Але про гірке, про те, чому наша спортсменка не поїде на чемпіонат світу, далі у нашому короткому сюжеті.
Перемога на чемпіонаті України – відкрита спортивна віза. Це перепустка на участь у чемпіонаті світу зі стрільби з лука. Черкаська лучниця Юлія Щепак паралельно з чемпіонством ще й мама двох маленьких дітей. Зізнається, у її ситуації зібрати кошти на участь у чемпіонаті світу без чиєїсь підтримки нереально.
Знаете, у нас нет, у нас не помогают абсолютно. Мое оружие полностью купила за свои деньги, начиная от рукоятки, заканчивая хвостами на стрелы. То есть полностью. Все, два комплекта стрел я купила. Одни стоят 530 долларов, другие стоят 350, рукоятка и плечи. Это же у меня лук весь в сборе около 1500 долларов. Я на него потратила сама. Сейчас в данной ситуации с двумя детьми, у меня муж один работает, я не могу позволить сейчас себе купить стрелы.
Натомість в управлінні у справах сім'ї, молоді та спорту міста Черкас про перемогу Юлії не здогадувались. Кажуть, з відкриттям візи допомогти не можуть, але візьмуть цю ситуацію до уваги.
Напряму ми не здійснюємо, ми не відкриваємо віз, якщо наші спортсмени беруть участь у чемпіонатах України, чемпіонатах світу, на такому рівні. Це компетенції суто міністерства.
За умовами чемпіонату світу Юлії потрібно було відкрити візу до 3 лютого. Втім, як стверджує Щепак, грошей на оформлення документів, а це приблизно 100 доларів, у неї немає. Тренер Щепак каже, на цьогорічний чемпіонат світу вони вже точно не полетять, однак потрібно шукати кошти на наступні міжнародні змагання, аби піднімати рівень спортсменки.
Попереду ще дуже багато змагань. І головний тренер збірної, ми спілкувалися з цього питання, дуже наполягав на тому, щоб все-таки ми відкрили цю спортивну візу, тому що в неї є всі перспективи в подальшому приймати участь і у Кубках світу, у етапах Кубку.
У Черкасах тим часом завершився відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Протягом 3 місяців команди билися за звання кращого у палаці спорту «Будівельник». І що найцікавіше, те, що все вирішилося в заключному турі. 11-й тур чемпіонату Черкас з міні-футболу і визначив переможця. Повернув своє звання черкаський «Шарм». Два сезони тому шармачі були уже чемпіонами міста. Ну і цього разу їм теж вдалося. «Шарм» в останньому матчі розгромив «Ураган» 5-0 і став кращим у чемпіонаті Черкас. Хто знає, то саме цей турнір відбувається під егідою Асоціації мініфутболу футзалу Черкаської області. Ну і зрештою переможець і кращі вісім команд чемпіонату Черкас виходять до плей-офф чемпіонату області. Зараз ми подивимося сюжет, яким чином все-таки «Шарму» вдалося виграти чемпіонські нагороди. Ну і відразу після цього у нашій студії відбудеться історична подія. Суть питання в чому, що саме тут будуть проводити процедуру жеребкування. Ну і ми станемо свідками, а хто ж все-таки в плей-офф чемпіонату області зіграє із чемпіоном, до слова, Черкас «Шармом». Дивимося сюжет і потім переходимо вже до цієї процедури. Участь у так званій екстралізі чемпіонату Черкас взяло 12 команд. Отож чемпіона визначали за простою системою, в якій кожен з клубів провів 11 поєдинків. За турнірною закруткою гризти паркет лідерам особливо довелося в останньому турі. Шанси на чемпіонство зберігали три команди. На медалі ж претендувало чотири колективи, які зустрілися між собою в заключному турі. Все мало вирішувалося в протистоянні Цетуса з Альтаїром та Шарма з Ураганом. Перші дві команди влаштовувала виключно перемога, а от Шарм у разі нічиєї Цетуса та Альтаїра достроково ставав переможцем турніру. З перших секунд гри Цетус заволодів ініціативою і зумів відзначитися у середині першого періоду. Гол за Петром Степановим, який на старті матчу був найактивнішим. Після пропущеного голу Альтаїр заволодів ініціативою майже протягом всього другого періоду, намагався відігратися. Коли здавалося, це драбівчанам не вдасться зробити, оборона Цетуса все ж пропустила. Трапилося це за 4 секунди до фінішу гри. Автогол Цетуса зняв усю подальшу інтригу, адже центральний матч туру закінчився нічиєю 1-1.
В матчі, який вже не мав турнірного значення, Шарм розтрощив Ураган 5-0 і заслужено став чемпіоном Черкас з міні-футболу.
Ну, впечатления самые лучшие. Стали чемпионами, что сказать. Просто море эмоций. Уже года два назад, наверное, ставали чемпионами. Очень приятно. Долго к этому шли, очень много было сил выложено. И как вот начали чемпионат, так мы его, в принципе, продолжили без поражений, вот, что очень радует.
Окрім призових місць у чемпіонаті Черкас з міні-футболу визначилися ще й учасники плей-офф чемпіонату області. Відповідно, вісім кращих команд черкаського турніру зустрінуться у чвертьфіналі з вісьма кращими колективами трьох районних відбіркових зон. Найближчої неділі команди зіграють у Монастирищі перші матчі плей-офф. Таким чином, Шарм став чемпіоном Черкас. Ну і відповідно команда, яка здобула найбільшу кількість балів, зрозуміло, що і стала чемпіоном. Але разом з тим, як ми говорили до цього, до сюжету, вісім команд є фактично переможцями цього етапу. Справа в тому, що саме ця вісімка продовжують боротьбу далі у чемпіонаті Черкаської області з мініфутболу. Все для господарів розпочиналося не так і погано. Перші 8 хвилин ігрового часу вболівальники побачили рівний результативний баскетбол. За цей відрізок команди здобули по 19 балів. Однак після цього помаранчево-чорні пропустили ривок приїжджих 7-0 і отримали статус наздоганяючого на весь матч. Все вирішувалося у другій половині гри. На її старті повели за собою БК Київ Девіс та Колман. Цей дует американців видав вражаючу статистику. Девіс здобув 30 очок та 7 підбирань, а Колман взагалі оформив трипл-дабл – 12 очок, 11 підбирань та 12 передач. Вже наприкінці третього періоду лідери киян допомогли своїй команді повести майже з 20-очковою різницею 71 на 52. Впоратися проти цього дуету під час гри мавпам вдавалося лише епізодично, як то було у четвертому періоді. Програвши три чверті, господарі кинулися наздогін супернику у четвертій десятихвилинці. Протягом цього періоду черкасці спромоглися здобути аж 35 балів, однак і цього виявилося замало. Емоційно підірвав заповнений палац спорту «Будівельник» у важкі хвилини Святослав Михайлюк. Молодий захисник МАВП влучив з дальньої дистанції, вдарив потужний данк через Боброва. Знову включився Кальніченко, який у цій грі встановив власний рекорд результативності – 29 очок та 7 підбирань. Однак скоротити різницю рахунку – це максимум, що вдалося зробити черкасцям у цьому поєдинку – 91-97.
Долго мы не играли, 10 дней, там, абсолютно без игр. Это где-то, видимо, не хватило, чтобы сразу войти в игру так, как нужно. Вот. А в плане работы, в плане того, что мы сделали, очень большой объем работы проделали. Там, как бы мы успели поработать над некоторыми моментами, которых, ну, нам не хватает сыгранности. И вот это вот тайминг этот нарушен прежде всего из-за того, что это отрабатывается, как правило, в предсезонном периоде, в предсезонных играх.
Нам удалось это больше, мы победили, но я желаю, ну, нашим игрокам не опускать руки и работать дальше, потому что много проблем, много, много ошибок, над которыми нужно работать. Ну а вашей команде идти дальше, работать и работать.
Найближчі свої матчі Суперліги мавпи проведуть на виїзді. Спочатку їх суперником буде Ферро, а через тиждень Хімік.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкасские Мавпы. Я Андрей Калинченко из Одессы. Играю за Черкасских Мавп.
Це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
А що ж, пані та панове, відразу після матчу з Києвом ми зустрілися біля кільця з головним тренером черкаських мавп Максимом Міхельсоном. Пане Максиме, по гарячим слідам, головні причини сьогоднішньої поразки.
Ну, считаю, причин несколько. Причины есть как и в выполнении действий, качестве выполнения каждого приема игроками, и в игре в нападении, и в игре в защите. Тут имеется в виду и качество самого приема, там, постановка заслона, получение мяча, занятая позиция, борьба за позицию, так и время выполнения каждого приема. Вот. Ну и плюс проиграли борьбу один на один, просто один на один в защите, один на один на подборе. Это то, что касается как бы первой причины. И вторую причину, говорю, ищешь каждый раз в себе ошибки после игры. Здесь так по горячим следам. Буду просматривать, конечно, видео еще, но считаю, что поздно поменял защиту против пик-н-ролла, с которым не справлялись на протяжении более двух четвертей. Где-то поздно это сделал. И, видимо, тут тоже не хватает опыта, и я это признаю, и пытаюсь самосовершенствоваться каждый день, конечно. Вот. Будем работать над этим, будем исправлять эти ошибки. И надеюсь, что в ближайшее время мы поднимем свою игру еще на более высокий уровень.
Я вчора розмовляю з Джейсоном Вошберном, він сказав, що я готовий перемагати, я готовий виходити і обігрувати Київ. Сьогодні Джейсон зіграв, ну, напевне, найгірший свій матч тут в Черкасах. З чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, видимо, очень сильно хотел выигрывать и где-то взял лишнюю игру на себя. Опять-таки, то качество приемов, которые он выполнял, оставляет желать лучшего, потому что он должен был и мяч получать совсем в других позициях. Конечно же, тут огромная заслуга игры защитников БК Киев, потому что они заставили его получать мяч не в той позиции, где он должен был получать, не в той позиции, где мы планировали, чтобы он получал мяч. Но тут нужно просто перестроиться. Если тебя выдавили, если ты получил мяч не в той позиции, значит, есть возможность сыграть на партнера, нужно просто переключиться, отдать пас, еще раз попытаться занять позицию.
К сожалению, сегодня он не смог этого сделать. Хотел каждую атаку завершить сам, когда получал мяч. Ну и процент реализации, к сожалению, был очень низкий. И по большому счету мы как бы потеряли одну из очень важных опций в своем и в нападении, и в защите. И пришлось уже по ходу игры перестраиваться. Быстро это сделать не удалось. Только к четвертой четверти я нашел тот состав, который смог, вернее, противодействовать и нападению, и защите БК Киев. Тут к этому еще плюс Игорь Чумаков получил быстрые 4 фола, и как бы мы практически остались без центрового. Пришлось Джамалу играть в позиции пятого номера. И вот эту игру мы нащупали только уже к четвертой четверти.
Перед цим матчем, якщо дивитися в турнірну таблицю, ну, гра була неймовірно важлива. Да? От гра з конкурентом за потрапляння в плей-офф. Зараз як ви можете оцінити власну ситуацію турнірну?
Ну, ситуация усложняется, она была изначально, как бы с первого дня, как только мы начали работать с этой командой, она была изначально сложная. Где-то мы ее улучшили, где-то мы поднялись в турнирной таблице. Сейчас, конечно, это поражение очень ненужное, очень, скажем так, опасное для борьбы за плей-офф, за восьмерку. Теперь нужно выигрывать в тех матчах, в которых как бы там сложнее выиграть, нужно попытаться выиграть игру в Южном, нужно попытаться выиграть игру с Донецком, вот, в Запорожье, не знаю, как там ситуация будет сейчас с командой. Вот, то есть теперь нужно эту победу где-то добывать, будем пытаться, будем работать над этим. Ненужное поражение, очень ненужное.
Що ж, я вам дякую, бажаю успіху у виїзних матчах з дуже непростими суперниками.
Спасибо.
Спасибо.
My name is Terry Smith. I'm from New York. Я играю за Черкаські Мавпи. Я Андрей Калиниченко из Одессы. Играю за Черкасских Мавп.
Це Руслан Михайлюк, Черкаси. Черкаські Мавпи – це моя команда.
Черкаські мавпи. Новий сезон. Прийди і підтримай свою команду.
Чигиринський боксер Олег Пруткий оформив другу перемогу у складі українських отаманів. Цього разу вихованець Андрія Мальованого допоміг українській збірній здолати команду Німеччини. Зустріч відбулася у броварському торгівельному центрі «Термінал», де отамани виграли з рахунком 4-1. Пруткий боксував другий, у ваговій категорії 60 кг він переміг Роберта Аратуняна. Суперника з Німеччини наш боксер здолав розділеним рішенням суддів. Причому у п'ятому раунді бій зупинили через кровотечу Олега після зіткнення боксерів головами. Після цього арбітри підраховували очки, за якими мінімальну перевагу віддали Пруткому. Це вже друга перемога Олега у складі українських атаманів. До цього чигиринець, який є претендентом на поїздку на Олімпійські ігри 2016 року, допоміг Україні подужати команду Алжиру.
Довго відпочивати Пруткий не буде. Уже найближчої суботи Олег має провести черговий поєдинок за українських атаманів. Цього разу наш боксер битиметься в Італії. Черговим суперником Пруткого у міжнародній серії боксу стане Робсон Консейсао.
14 номінацій, більше 100 претендентів на перемогу. Перед експертною комісією по визначенню переможців стояв непростий вибір, зізнається Вікторія Кара, очільниця спортивного департаменту облдержадміністрації. Переможців конкурсу обирали шляхом таємного голосування.
Кандидатів, звичайно, було дуже багато, більше 100, але, звичайно, ми маємо розуміти, що всі переможцями бути не можуть. І приємно, що ми сьогодні навіть вирішили не відзначати по перших, по других, по третіх місцях, тому що це практично неможливо. Кожен в своїй специфіці спорту індивідуальний, тому ми саме так і вирішили, що це будуть три лауреати в кожній із номінацій.
Як завжди, найінтригуюча номінація – «Кращий спортсмен року». На сцену за нагородами піднялись відразу троє – легкоатлет Денис Нечипоренко, боксер Олег Пруткий та снайпер Сергій Куліш. Для одного із влучніших стрільців світу 2013 рік став одним із найуспішніших в кар'єрі.
У меня уже таких есть три, и это четвертое. То есть у меня коллекция там дома, знаете, висит, то есть на стенке. Мне очень приятно, я на это все смотрю. Вот я лучший спортсмен четвертый год кряду. То есть мне это очень приятно.
У числі щасливчиків опинилась фехтувальниця Марина Семенько. Дівчину разом із легкоатлеткою Валерією Семенковою та снайпершою Дар'єю Шаріповою визнали кращою спортсменкою року.
Это то, что я заслужила. Вот. Я считаю, что это заслуженное награждение и что я достойна его. Вот, потому что очень много трудов, очень много финансов, очень много всего было вложено в это для того, чтобы стать бронзовой, хотя бы бронзовой призеркой чемпионата мира.
Визнання своєї діяльності отримали й тренери з олімпійських видів спорту, без яких не було б високих здобутків спортсменів. Трійка лідерів у цій номінації – Анатолій Тихоміров – легка атлетика, Людмила Шкалікова – фехтування та Андрій Мальований – бокс. Наставник черкаського отамана Олега Пруткого зауважує, минулий рік став надзвичайно продуктивним. Збавляти оберти спортсмени не збираються.
Ми йшли до цього дуже довго, щоб нас признали в Черкаській області. О. Хочу розказати за свого вихованця, за Прудко, за Олега. Значить, це він зробив дуже багато, 12 років тренувань, і він дійсно весь мій труд, всі мої, ну, надії на нього, він повністю їх оправдує. О. Зосталось нам тільки <clears throat> дойти до олімпійських медалей.
Найуспішнішими у неолімпійських видах визнали кікбоксерів Ігоря Приходька, Івана Ткаченка та фітнесистку Оксану Оробець. Найкращими тренерами з неолімпійського спорту стали кікбоксери Юрій Зубов, Дмитро Ткаченко та морський багатоборець Сергій Каданцев. Відзнаки отримали паралімпійці – біатлоніст Григорій Вовчинський, легкоатлет Микола Куліш, снайпер Василь Ковальчук. Кращими тренерами інваспорту стали Микола Бас, Валерій Масляков, Олександр Бойко. Не оминули увагу і старожил черкаського спорту, медалістів Олімпіади, велосипедиста Олександра Феденка, веслувальника Андрія Хіміча і призера Паралімпіади, легкоатлета Антона Скачко.
На цьому будемо завершувати нашу програму. Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре. До зустрічі в цій же студії вже наступного понеділка. Хай щастить, вболівайте за своїх і приходьте на спорт і дивіться його.